Друзі, всім привіт! З вами Radio Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні з нами на зв'язку українська співачка Sowa. Я вітаю вас. Як настрій?
Уху, всім привіт! У мене традиційно є таке перед привітанням «Ву-ху-ху», як справжня сова. Це вже якась звичка, традиційне привітання. Хочу сказати, що настрій супер, дякую, дуже рада нашому знайомству. От, і почати нашу розмову, поговорити про щось цікавеньке.
Так, сьогодні дуже цікава буде тема. Мені дуже цікаво було з вами познайомитися і слідкувала за вашою творчістю.
О.
І виявилося, ви така запальна зажигалка, така молода, енергійна.
О, запальна зажигалка.
Розкажіть, будь ласка, про свою творчість і як ви прийшли до того, щоб саме стати співачкою?
Щодо енергійно запальна, дякую. Мені дуже незвично чути саме таке характеризування себе, тому що я звикла бути більш такою, як інтроверт, загадковою, спокійною, а тут мене аудиторія побачила з такої іншої нової сторони. От, тому це дуже цікаво, що ви так підмітили, дякую. І щодо моєї творчості, я взагалі розпочала свій шлях. Я ще з самого дитинства, коли мені було 6 років, тому що як співачка я почала розвиватися саме 6 років, адже я почала займатися вокалом і їздити на багато різних вокальних конкурсів, фестивалів. У мене налічується більше 60 музичних нагород, я їздила більше ніж на 100 різних конкурсах, що по Україні, що за кордоном. І також згодом, коли я вже зрозуміла, що мені недостатньо просто їздити на різні конкурси і бути учасницею, а мені хочеться чогось більшого, то в 2020 році я почала свою творчу кар'єру. Мені тоді було 16 років, і я взагалі не розуміла, не знаю, чи я люблю чай чи каву, а тут я починаю свою кар'єру. Це було дуже, так скажу, експериментально для себе, важко, хвилююче, тому що я тільки знала, що таке співати на сцені як конкурсант, як виходити, і ти не ну, співаєш тільки одну пісню і не маєш інших якихось турбот, як тобі просто одягнути сукню, вийти, заспівати конкурсну пісню і чекати на нагородження. Тому що мати свою творчу кар'єру – це абсолютно інше, це інший етап усвідомлення того, що ти реально хочеш бути співаком, артистом. І так я почала свій шлях з пісень, які, можливо, не до кінця мене показували, яка я є. Але це був мій перший шлях такого, коли ти тільки себе нащупуєш, розумієш, що ти хочеш співати, як ти хочеш виглядати, ким ти хочеш бути. От, і це було, звісно, важко, тим більше, коли тобі 16 років і ти молодий артист, а ми знаємо, що у нас в Україні в шоу-бізнесі трішки важко було на той час, коли ти молодий артист, не хочуть брати усі там твою пісню на радіостанції, чи кудись виступити, чи решта. Тому це було завжди так от крок за кроком маленьким. І зараз моїй творчості вже 4 роки.
І в мене налічується більше реально 10 пісень, у мене вже є дебютний альбом, який називається «Вініл». А також у мене було багато змін, що музичних, що, ну, в плані музичних експериментів. А зміна у мене одна, тому що до того я співала поп-музику, а зараз я зрозуміла, що більше тяжію до поп-рок музики, і свою творчість я буду зараз продовжувати саме в цьому напрямку. І в мене налічується більше 10 пісень, і включаючи в них, у мене є дві колаборації з артистами. Це є артистом Меловіном і артистом групою Скрябін з чинним солістом Юрко Юрченком. Це є пісня «Вибач» і з Меловіном «Таємний знак».
І моє наступне питання, до речі, було саме таким, стосовно дуетів з артистами. І от гурт «Скрябін», і ви робите дуже гарну роботу, тому що ви, крім того, що співаєте пісні, ви їздите до наших захисниць і захисників ЗСУ, так, проводите виступи, співаєте для людей, підтримуєте, надихаєте, ділитеся своєю творчістю. І це велика повага. Дякую, що ви це робите.
Дякую. Дякую.
Розкажіть, будь ласка, з якими складнощами зіштовхувалися під час перебування саме у таких місцях?
Знаєте, коли виступаєш для військових, для наших захисників, це завжди дуже щемливий момент, тому що найважче в тому всьому це є саме те, що потрібно нести тобі щось світле, щось позитивне до людей, які прожили якісь дуже важкі ситуації або пройшли крізь якісь дуже важкі, чи то травми, чи то бачили перед своїми очима справді страшні історії, і ти розумієш, що тобі потрібно, ну, яка місія зараз артистів? Це є наповнювати людей, тому що смутку і так зараз досить багато, а артисти, мені здається, зараз мають якраз таки приносити оцю радість просто слухачам, щоб вони хоча б на мить якусь відчули себе просто в якомусь такому звичному житті, коли ти можеш порадіти, відчути якісь позитивні емоції, попри те, що у нас зараз війна, тому що ми все ж таки люди, ми не залізні, ми маємо відчувати також попри смуток щось позитивне. І оце місія артиста, щоб розбудити якісь внутрішні відчуття у наших військових, подякувати їм через наші пісні, тому що дуже багато пісень було написано патріотичних з початку повномасштабного вторгнення, в тому числі я написала дві патріотичні пісні, які розчулюють військових. І пам'ятаю, коли вперше я заспівала пісню «Дім», яку я написала, яка була другою написаною під час повномасштабного вторгнення про війну. І ця пісня «Дім», вона присвячена моєму другому дому Херсону, тому що мій батько з Херсону, і там я провела своє дитинство. І саме тому я присвятила цю пісню місту Херсон.
Я пам'ятаю, як вперше співала цю пісню, то у мене просто накатувалися сльози, тому що там були слова, що "знаю, наша країна, ну, стоїть на колінах", там, і, ну, взагалі такі дуже патріотичні слова. І я завжди розчулювалася, хотіла плакати, мені було важко стримуватись, та я і себе і не стримувала. У мене навіть є фотографія, там, де я обіймаю чи то людей, які є переселенцями, і ми разом плачемо, тому що, ну, цей момент він дуже розчулює і водночас об'єднує. І щодо військових це завжди теж трепетно, тому що особливо після того, коли ти виступив, і вони тобі ще дякують, що ти виступив для них, а ти маєш дякувати їм, тому що, ну, завдяки їм ти маєш змогу взагалі виступати і жити, і продовжувати свою діяльність артиста. І тому це завжди дуже розчулює, важко саме ментально, тому що ти розумієш, через що вони могли пройти, і тобі потрібно триматися, бути в тонусі і давати їм якийсь позитив. І на початку повномасштабного вторгнення, я пам'ятаю, коли лише перші мої виступи були просто для переселенців, так, які там виїхали з міста, які втратили свої домівки. Я пам'ятаю, що мій виступ був у Львові, в найбільшому центрі для біженців. І я просто зайшла і бачу, що там діти, собаки, тварини різні, дорослі і діти, вони всі разом сплять просто на матрацах, на підлозі, в одному приміщенні. Це було дуже важко на це дивитися. І тоді це було реально важко в перші рази, коли ти маєш нести оцю якусь промінь світла до дітей, які дивляться на тебе, і ти дивишся на них, розумієш, через що вони могли пройти. І якраз тоді до мене підійшов, до речі, один хлопчик з м'якою такою іграшкою, і я запитала його, а хто це у нього? І він сказав, що це його ангел-охоронець. І я взагалі тоді розчулилася, <laughs> думаю, капець, дитина через таке пройшла і тримає цю іграшку, то ще в них потрібно повчитися, знаєте, там, бути міцними, стояти, вірити, далі любити і мати цю щирість в очах. Тому дуже багато таких історій чутливих щодо військових переселенців, пов'язані з виступами.
Ви зараз розповідаєте, у мене вже очі <laughs> вологі.
Так.
Так, і мені здається, знаєте, вам вдається торкнутися кожної людини, котра особливо втратила свій дім, тому що ви самі пережили ці емоції, ви знаєте, як це. І розповідати людям про те, що відбувається, коли ти сам цього не відчув, то це дуже важко. А коли ти розумієш, тоді навіть і розповідати нічого не треба, можна просто постояти, помовчати, один на одного подивитися і все зрозуміти. Дякую вам за таку відверту розмову і розповідь. І наскільки я знаю, то ваша місія заключається не тільки у тому, щоб співати для людей, ви також відкрили і свій благодійний фонд.
Так, то якраз так співпало, що ви запитали про благодійний фонд, і я закінчила попередню розповідь про хлопчика, який тримав в руках іграшку, тому що якраз таки з нього все розпочалося, з моїм благодійним фондом.
Так?
І якраз таки ця ситуація, коли я закінчила свій виступ, і цей хлопчик до мене підійшов з іграшкою в руках і сказав, що це його ангел-охоронець. Тоді я зрозуміла, що мені не хочеться тільки виступати для переселенців і для людей, а мені хочеться робити щось більше. І ця історія з цією іграшкою, що це ангел-охоронець, вона стала початком того, щоб заснувати свій благодійний фонд, якраз таки названим в честь цю історію як ангел-охоронець. І через фонд ми вже надіслали з моєю командою загальному багато допомоги нашим захисникам, бронежилети, генератори, каски, форми, багато. І також я робила благодійний тур Україною, коли презентувала свій дебютний альбом. Ми також там робили благодійну ініціативу, і частину коштів прийшло на допомогу ЗСУ через мій благодійний фонд на Херсонський напрямок. От, теж дуже символічно, тому що Херсонський напрямок, звідки я родом, допомагати мені дуже важливо і цінно. І також ми створювали такі, і будемо створювати, продовжувати благодійні акції, які називаються «Ангел-охоронець». Мета того заключається, що ми приходимо до прихисток, де є дітки, і ми робимо для них такі концерти, події, щоб їх трішки відволікти, підняти їхній емоційний дух. І також я запрошую гостей, тобто у мене вже був там, наприклад, Сергій Лазановський, я співала декілька пісень, була поезія, ми привозили діткам щось солодке, якісь подарунки і робили просто ось таке для них міні-свято, щоб відволікти їх, теж таку благодійну діяльність ведемо.
Ви стільки всього розказали. Боже, яка ви молодець, ви така молода і так робите.
О!
Я не можу, в мене ж аж мурахи пішли.
Боже, мені дуже подобається ваша чуйність, це настільки цінно зараз, завжди цінніше, ніж переписане.
Зараз. От ми в Нідерландах живемо, і я дуже спілкуюся з багатьма людьми, котрі приїхали сюди, переселенці.
Мгм. Мгм.
І люди живуть також в таких таборах, ну, тобто хто в яких локаціях.
Мгм.
І одного разу я домовилася з Артемом Пивоваровим, щоб вони приїхали на локацію, де живе 300 українців.
Ого.
Це було так зворушливо, тому коли ви розповідаєте про свій досвід, я розумію, як це цінно, і люди, розумієте, коли вони постійно думають про війну, постійно думають про втрату, тому ця несправедливість, да.
Мгм. Несправедливо.
І коли артист приїжджає і дарує свою творчість, музику, оцей момент, от, ну, ця годинка, та, півтори, дві, чи скільки ви проводите часу, це дуже важливо, тому що люди, вони не думають зовсім про ті свої негативні думки.
Мгм. Так. Так.
Вони зараз тут із вами, вони вас слухають, вони вам підспівують, вони надихаються, і потім, коли вже ви поїдете від них, У них оцей вайб залишається дуже надовго.
Мгм.
І от вже, наприклад, там півроку пройшло, а мені досі згадують: "Боже, як було класно, що до нас приїхала зірка і поспівали пісень".
Так, це теж прикольно.
Тому продовжуйте обов'язково це робити.
Дякую.
Це дуже важливо.
Так, це їм дає відчуття, що життя реально воно є, досі існує, попри те, що робиться. І навіть коли ми виступали для військових, мені теж там писав військовий про те, що ну класно, так зарядили, все, я буду на фронті, і мене ще буде це заряджати, я зараз всіх там, вибачте, їбашити буду москалів, бо типа ви виступили, зарядили нас, я буду пам'ятати, всім говорити про цей концерт. І такий думаєш, це ж ну просто концерт, але наскільки він може вплинути на людину.
Я бачила у вас такий челендж, ви робили інтерв'ю з різними зірками і питали цей секрет успіху, як же написати справжній хіт. Ну що, вдалося вам дізнатися той самий рецепт написання суперпісні, чи все ж таки не всі розкривають свої секрети?
Так, хочу сказати, що нещодавно я робила таке опитування між артистами, своїми колегами по сцені про те, як написати хіт, тому що, ну, а про що ще говорити артистам, <laughs> як не те, як написати хіт. І хочу сказати, що насправді всіх плюс-мінус однаково, але при цьому ж відрізнялася відповідь. І основна відповідь того, як написати хіт, це справді заключається в тому, що ніхто не знає структури конкретної написання хіта, але всі знають, що це потрібно робити точно від душі. І також я попадала на такі відповіді, що от ці там автори чи співаки, які найменше ставили ставок на якусь пісню, якраз таки вона там ставала популярною, набувала великої аудиторії, масу прослуховувань, тому що вона була написана від щирої душі, не підібрані якісь слова, що я напишу тут таке слово, і воно точно залетить, бо там воно зараз суперактуальне, це якесь трендове слово. Ні, тому що людина сіла, і те, що вона відчуває, вона реально написала, і це відчутно через цю пісню, що людина щира з тобою, і тоді воно залітає. І що немає якихось структур, що там потрібно написати пісню з двома, з трьома хуками, тому що є таке поняття, як музичний хук, це коли запам'ятовуюча якась мелодія, і це теж я розпитувала артистів. От щодо хуку, скільки потрібно написати? І ніхто не міг дати конкретної відповіді, чи там 2, 3. Звісно, що добре, коли є запам'ятовуюча мелодія, але можна навіть відслідкувати від деяких пісень, які є популярними, що і це навіть не завжди відіграє. Тобто це завжди дуже індивідуально, і як такого рецепту, який буде універсальним для усіх, немає. Просто потрібно реально писати від душі і бути чесним перед собою і перед своїми слухачами.
Так, чесність – це дуже важливий компонент кожної пісні, <laughs> і оце відчувається.
Так.
Я закликаю всіх слухачів, глядачів, хто дивиться, хто слухає, хто нас побачить, хто побачить це інтерв'ю, ходіть на концерти українських виконавців, підтримуйте, тому що це в першу чергу допомога собі, своєму ментальному стану, а також в першу чергу це допомога Збройним силам України, тому що також кошти вони спрямовані на благодійність, на підтримку захисниць і захисників нашої країни.
Обов'язково.
А підкажіть ще мені одне питаннячко. Ви робили дуети з двома артистами, це гурт Скрябін, Меловін. А чи плануєте зробити ще у майбутньому якісь дуети, колаборації? Якщо так, то поділіться, будь ласка, з нами.
Хочу сказати, що зараз у мене йде внутрішня взагалі робота над своїм проектом, і я прописую зараз всі деталі про свої майбутні прем'єри, тому що зараз я працюю над новими піснями. У мене зараз дуже багато демо-версій, наробок, і точно з них вийдуть і сольні треки, і дуетні треки, тому про дуети я, звісно, зараз думаю. Я дуже хочу зробити ще якийсь дует. У мене є пісня конкретна, на яку я хочу зробити дует, і уявлення, з ким би це мало бути. Тому зараз ми працюємо над етапом домовленостей, скажімо, і точно скажу, що це буде цікаво, тому що я багато чого готую для слухачів, для спостерігачів. І також ми працюємо над внутрішньою роботою в плані того, що прописуємо стратегію. А стратегія для проекту – це дуже важливо, послідовні кроки артиста, що ж робити через місяць, за півроку. І зараз я працюю зараз саме над цим. І, до речі, з людиною, яка є колишнім креативним продюсером Джері Хейл, це є Оля Буравльова. Ми з нею працюємо, і це просто жінка, мега-жінка <laughs> з ідеями, з якою вони просто бурлять. Тому я вірю, що вийде реально дуже круто, і це варто чекати на це. До речі, її вплив вже видно навіть зараз на мій проект, тому що, попри те, що ми тільки внутрішньо працюємо над якимись деталями мого проекту, то вже видно навіть по моєму контенту, по мені, що вплив від неї є тотальний. Вона, скажімо, розкриває мене ще більше сторони, з якою до того, можливо, глядачі ще мене не бачили, і це дуже класно.
А взагалі, чи важко знайти класну команду, чи вам це якось вдалося без проблем?
Хочу сказати, що дуже важко знайти класну команду. Це є справді так. Звісно, є багато професіоналів в нашій країні, багато професіоналів в Україні, але є і багато інколи нечесних людей, скажімо так, які, можливо, намагаються привести тебе до успіху, але це не завжди так виходить, як воно говориться. Або якась фінансова точка, так, або щось більше слова, ніж дії. Тобто є багато різних нюансів і багато, хоч і є професіоналів, але людей, яких потрібно, скажімо, остерігатися <laughs> і бути пильними в шоу-бізнесі загалом. Тому, от, але мені на сьогоднішній день пощастило якраз таки з моїми двома людьми, це моїм менеджером Валерією Соловей і також моїм креативним продюсером Олею Буравльовою. Це справді, я можу сказати чесно, що це люди з великими ідеями, які... Тому що є люди, коли тебе реально надихають, розкривають, а є люди, які тебе вроді би намагаються надихати, розкривати, але виходить зворотні. От. А в мене зараз тут перший варіант, на щастя, тому сподіваюсь, воно надалі буде так іти.
Дуже добре, коли є ця синергія і розуміння, взаємодія, підтримка, і коли ідеї з'являються одна за одною, тоді і успіх буде зовсім.
Так, це важливо. Так. Дуже важливо так ще мати таких два компоненти в собі, як і вміти зв'язувати особисті стосунки і професійні стосунки. Це найголовніше, просто база, ґрунт, що потрібно вміти робити спочатку, коли починати працювати з кимось. Так.
Дякую вам за сьогоднішнє інтерв'ю, дякую за інформацію. Я бажаю вам успіху, творчих натхнень.
Дякую. Дякую.
Сподіваюся, що ми з вами зустрінемося у Нідерландах або у інших країнах Європи.
Звісно, я би дуже хотіла, дуже хотіла.
На вашому європейському турі. Ой.
Так, клас, зато емоційне інтерв'ю вийде. Якраз супер.
<laughs>
<laughs> Співачка Sowa розчулила ведучу. Я вже бачу заголовок. <laughs> Довела до сліз.
Да, довела до сліз. <laughs> Ой. Сподіваюся, ми зустрінемося з вами у Нідерландах на вашому європейському турі, на ваших концертах.
Дякую.
І дякую вам за вашу творчість, за те, що ви робите для людей. Продовжуйте, успіху вам і бажаю гарної взаємодії з командою, з аудиторією і всього найкращого.
Дякую. Дуже дякую за це інтерв'ю. Я справді теж рада нашому знайомству. Вийшла така тепла розмова. Хочу побажати всім миру і щоб були відсутні тривоги у нас в Україні повітряні, а загалом внутрішні. У всіх тривоги були відсутні. Тому всім гарного дня і дякую, хто додивився до цього моменту, прослухав. Всім гарного дня.